Google вчора шокував Nvidia. Він знову в топі. З'ясувалося, що Мета веде переговори з Google стосовно тестування для початку, а можливо, в майбутньому придбання чіпів Google для власних дата-центрів. Це велика новина насправді, тому що вважалося, що немає альтернативи чіпам Nvidia для використання в тренуванні моделей штучного інтелекту, оскільки чіпи Nvidia є більш гнучкими, вони значно надають ширші можливості для ШІ. Але зараз виглядає так, що чіпи Google, які значно економніші з точки зору використання електроенергії і менш гнучкі, але тим не менше заточені виключно під ті потреби, які можуть бути в окремих компаніях, так, наприклад, таких компаній, як Meta, вони можуть підійти і можуть спрацювати для використання як альтернативи дешевшої і ефективнішої альтернативи, ніж чіпи Nvidia. Це відразу призвело до падіння акцій Nvidia і зростання акцій Мети і Google. І в майбутньому, якщо подивитися на найближчі там 5-10 років, у Nvidia, схоже, з'явився справжній конкурент Google, який відверто і заявляє про те, що він хоче отримати 10% поточного ринку Nvidia. Отже, тут вже стає цікаво. Нагадаю, що до цього Nvidia контролювала 90% ринку чіпів для штучного інтелекту, але якщо вона втратить навіть 10%, для Nvidia це буде не критично. А от для Google 10% від ринку Nvidia буде дуже важливим кроком, не тільки тому, що це буде великий додаток до тієї виручки, яка вона отримає від реклами, але Google може стати справді диверсифікованою компанією. Крім того, він може значно знизити витрати на власний штучний інтелект, підвищити його ефективність і, відповідно, стати компанією більш значним конкурентом для інших компаній, які продають послуги штучного інтелекту. Отже, на даний момент оцінка Google порівняно з оцінкою Nvidia виглядає досить привабливо, і інвестори починають перекидати частину ресурсів з акцій Nvidia в акції Google.